Привіт всім, привіт! Бачимо, яка краса. Оце весна, оце квітень місяць. Отак він квітує, наш квітень. Це просто неперевершені моменти в житті. Це неперевершено, це гарно, це чудово. Куди не глянь. Куди не глянь, і скрізь краса. Навіть взяти оцей кущик, навіть як розпускаються листочки. Подивіться, просто супер. А піраканта, вона всю зиму стояла, ось отака вся в помаранчевих ягідках. Зараз оці ягідки отакі сухенькі. Але вона отак хвойні рослини, отак вона стояла взимку зелена, а зараз дивимося, бачите, ось такі молоді листочки з'являються. Оце піраканта. Я вже думаю, можливо, купити додому такий кущ. Єдине, що я дуже люблю барбариси, вони колючі. А на піраканті також є колючки. Ось оці ягідки всю зиму, всю зиму нас балували. Вони були такі, це буває червоного кольору, а це помаранчевого кольору. Оці ягідки були. От вербна неділя сьогодні. Вітаємо всіх з вербною неділею. Дзвони б'ють. Краса. Ви подивіться, що це. Ви подивіться. Ось я хочу, щоб ти показав отак це дерево на фоні неба. Подивись, яке блакитне небо. А аромати які? Які ж аромати? Це просто... Ой, які аромати.
Півники вже он які виростали.
Ага, вже півники. Ой, глянь, яка краса. О, до речі, якраз мені під мій наряд ця краса. Оця краса під мій наряд. Це під мій наряд така краса. Я люблю такий колір. Ну, сакури, магнолії зараз не перевершені. Але бачимо барбарис. Скоро квітнути почне. Дивіться, які бутончики класні. Класні, класні бутончики такі є. А спірея скоро буде у всій красі. Спірея. Подивіться також. Скоро цей кущик вбереться. А маргаритки.
Тут на всіх клумбах маргаритки. Маргариточки, маргаритки, маргаритки. Ну і далі бачимо також дерево, як квітне. Господи, дякую тобі за таку красу. Це ж треба оце на землі Господь створив таку красу, а сьогодні вербна неділя. Ми бачимо всю цю красу. Як же гарно, як гарно.
І зелене, і цвітує, і жовті, всі кольори.
А ось оце такі листочки стоять отакого кольору постійно. А зараз прийшла весна, і ця рослинка вбирається в отакі молоденькі-молоденькі листочки. Бачимо, які вони зелененькі, які гарненькі. А тут із білим. Це скоро вони всі таким кольором стануть. Будуть отакого кольору з білим. О, а тут, до речі, спірея.
А, це
Ось уже розпустилася дужче-дужче, бачиш? О, це якась більш рання спірея. На ній такі листочки. А звідси глянь, яка краса. Подивись на цю красу. Як не радіти оцій красі. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Ой, не можна надихатися цією красою. Хочеться все більше вдихати оці аромати. Як же гарно, як гарно, гарно. А ось тут барбарис переплівся із туєю. Ось яка краса. Переплетіння, весняне сплетіння рослинок такого яскравого кольору із зеленим. Гарно. От оці міні-садочки і клумбочки, вони просто дуже-дуже класні. Я не можу надихатися тим ароматом, хочу ще трішечки повернутися туди. А ці ось як стеляться ялівці. Ось як гарно стеляться ці ялівці. До речі, я отут, о, я тут знайшла ягідки. Ану, да, Ось, ану покажи, ось, здається, то ягідка. І ще я не бачила, що ягідки на цьому ялівці. А ні, то не та ягідка. Це ягідка із цієї трояндочки. Можливо, це шипшина буде. А пізніше побачимо, що тут розквітне. Похоже, до речі, про те, що ця троянда... Ні, таки це троянда. Вон, яка вона колюча. Ми ще побачимо, як вона буде квітнути. Так. Ось. Також такі листочки вже з'являються. Ось яка краса. Також скоро розпустяться вони. От. А звідси який вигляд. Просто супер. Не можу надивитися ось на ту красу. Дуже гарно. Отака вона весна. О, маргариток скільки. Скільки тут маргариточок. Маргариточок. А як пахнуть ялівці. Подивіться, ось ці ягідки, які на ялівцях. Ось показую, ось під низ, покажи ось сюди. Ось які чудові ягідки. А аромат який від ялівця. У-у-у. Також не перевершено, не дивлячись на те, що аромат такий величезний від оцих квітуючих дерев, але ялівці також мають свій аромат. Неперевершеність. Неперевершеність. Не хочеться відходити від ці... Ой, який тут аромат, аж трішечки дух забиває. А ось посадили нову якусь рослинку. Побачимо, що це за рослинка. Що ж це за рослина така буде? Лілак пріум кахерін.
Навіть не знаю, але схоже на те, що якісь будуть ось бордові листочки, не можу. О, а конвалія, подивися. Уже конвалії он випускає. Це ж конвалія, так?
Ну да, цвіточки випускає.
Конвалія, так. Конвалія випускає вже навіть квіточки свої, піраканта. Молоденькі листочки випускає. Ось оце неперевершеність весни. От яка пора року, яка всі пори року гарні, ну от яка пора року зрівняється з цією красою. Краса, краса, величезна краса, дуже величезна краса. Обіймаємо вас, наші любі підписники, радіємо разом усі весні.